У попередніх серіях спіймати удачу за хвіст, уникнувши удару копит. Таку задачу поставили перед собою двоє відчайдухів. Блукаючи міськими вуличками в тумані ранньої зими, вони завзято шукали сліди синього дерев'яного коня. Що ж, пошуки тривають.
Це хто?
Хто-хто, кінь в пальто, відкривай швидше. Привіт, здрасті. Є беззаперечні докази того, що кінь є. Ходімо.
Які ще докази?
Тому що дивись, скільки снігу, а докази.
Сніг ще не доказ.
Я знайшов його слід. Іди сюди.
Слід говорить про те, що він тут був. Ось.
А це що і для чого?
Ну як для чого? Уяви, спіймали ми коня, видерлись на нього, і помчав він нас у світле майбутнє. Аж у вухах засвистіло.
Вдвох на одному коні. Я вважаю, що у кожного повинен бути свій чарівний новорічний кінь.
Ну, ти вважаєш, ще й вередуєш, як стародавні вояки-тамплієри удвох на одній конячці їздили і нічого. Отак і ми видеремось верхи, і помчить він нас у захід сонця. Якось воно навіть і романтично.
People stop and stare, don't be scared, don't you dare run. Freaky hair, skinny jeans, rolling with the three stripes on. Mans who stand on road, holler out, what's your
Не синій.
Не дерев'яний. Але тим не менше кінь.
І не наш.
Ну чому ти гальмуєш? Ходи конем.
Конем ходи. Ти походила тобі конем. Неволі вже замислюєшся з приводу подарунків. Що дарувати, кого запрошувати в гості, чи, може, самій до когось піти у гості?
Ну, я тобі скажу, англійці, наприклад, вважають, що успіх у новому році виключно залежить від першого гостя. І, на їх думку, першим гостем повинен бути чоловік із подарунком.
Англійці такого клопоту не мають, адже вони традиційно зазвичай дарують вугілля для каміну, напій для господаря та хліб на стіл.
Але, тим не менше, першим гостем, за їхнім повір'ям, повинен бути чоловік, обов'язково із подарунками. І обов'язково цей чоловік повинен зайти у передні двері, а вийти через задні.
А якщо без подарунка, то не випустять або через вікно.
Вийде він просто через вікно, так, мабуть.
Тому, бачиш, подарунок потрібен, хоч маленький та символічний, а краще б і не маленький. О, дивись, теж свого роду кінь. Залізний кінь для справжніх чоловіків.
Щасливого коня у новому році хочуть побачити всі із оберемком здійснених бажань. Але тим не менше, кінь у новому році може бути приблизно ось таким, тобто залізним і, можливо, на колесах, або композитний на крилах, ну, одним словом, кожному свого.
Продовжуємо пошуки. На жаль, натрапити на свіжі сліди коня нам не вдалося. Проте пошуки ми продовжили у тому місці, де, напевно, щось знають про символ Нового року. Адже зараз ми у самому серці новорічного свята.
Як бачу, підготовка до нового року триває, олені вже на поготові. Ну, а якщо ви ще не почали прикрашати оселю по-новорічному, то у вас ще є час і навіть для того, щоб заздалегідь запастися продовольчими запасами до нового року.
Слід знати, що символ Нового року – синій дерев'яний кінь полюбляє такі кольори, як блакитний, зелений та чорний. Стихією синього дерев'яного коня є вода, у якій є певна мінливість, рухливість та динамічність.
Тобто зустрічати 14-й треба якось незвичайно і оригінально, наприклад, в костюмі.
Купальному або костюмі коня.
Ну да. А ще кажуть, що на новорічному столі обов'язково повинні бути риба і інші морські мешканці, наприклад, ікра, кальмари, ну і таке інше.
Більш традиційні страви, наприклад, салат олів'є, чудово для шкіри обличчя, або заливна риба.
Ай, какая гадость, какая гадость эта ваша заливная рыба.
В народі кажуть, як конь ситий, то й з'їсть він менше. А ще на коня готуй не батіг, а овес. І щоб весь рік бути на коні, зустріти його слід належним чином. І що ж з цього приводу радять астрологи?
Так от радять вони те, що зустрічати Новий рік треба у родинному колі разом із найближчими друзями, галасливу компанію, одним словом, веселитися від душі. І головне, не забудьте привітати якомога більше всіх ваших рідних, друзів та знайомих із Новим роком.
Тож на цьому святі не стримуйтесь і веселіться на всю катушку. Пам'ятайте, кінь той ще бешкетник, а серед прихильників гороскопів навіть існує повір'я. Чим пишніше та веселіше зустрінеш цей новий рік, тим краще він пройде.
А тому не стримуйте своїх бажань і веселіться від душі. І прийде до вас кінь. Ех, знову ми не знайшли цього дерев'яного синього коня, просочився він як сніг крізь пальці.
Але ти не засмучуйся, хоч ми ще й не тримаємо щасливої вузди цього копитного у своїх руках, але як ми вже наблизились до того, щоб знайти цього синього дерев'яного.
Звичайно, що наблизились, і ми вже практично готові до свята Нового року, яке з кожним днем все ближче і ближче.
І знайти щасливого синього дерев'яного коня готові!
Готові!